Всім привіт! Достигли огірки. І ось дивіться, посадив вперше в цьому році ось такий сорт огірка. Ось такі вони довгі, мають колючки. Десь читав в інтернеті, що якщо на огірку є колючки, їх можна закривати. Ну, але скажу вам, <laughs> такий огірок сантиметрів двадцять закривати в банки не зовсім зручно, хіба їх розрізати. Ось. Ось такі вони. Всякі є. Зараз зірву декілька штук, попробую на смак і поділюсь своїм враженням. Садив ці огірки в першу чергу для салатів. Ось так виглядає огірок китайське диво в розрізі. Бачите, насінинки невеликі, сам огірок смачний, але у верхній частині потрібно зрізати шкіру, тому що вона дуже гірка і дуже такий неприємний присмак залишається. Зараз посолю і буду смакувати ось таким огірком. Друзі, напишіть в коментарях, чи пробували ви такий огірок, чи подобається він вам на смак. І думаю, саме головне, чи пробували ви його закривати на зиму. Цікаво буде почитати. Спробував ще декілька огірків і можу сказати, що це не шкірка огірка гірчить у верхній частині, а і сам огірок. Тому потрібно вершину в розмірі п'ять-сім сантиметрів зрізати і викидати. Це я вважаю недоліком, хоча сам огірок смачний. Оце якби не вершина, яка дуже сильно гірчить, ну, можна було б і продовжувати садити в наступному році сорт такого огірка. А зараз подумаю, можливо, пізніше гіркота з верхньої частини огірка пропаде. Ну, не знаю, поки що гірчить. Ось такий огірок китайське диво в мене виросло на городі.